Традиційно кожної неділі на площі Перемоги біля Пам'ятного Хреста віряни моляться разом заради нашої свободи. Священнослужителі різних конфесій звертаються до Господа Бога та просять благословення для українського народу.
Ти нині, Владико, почуй нас, що молимось до Тебе. Зміцни силою Твоєю побожний народ наш український. Благослови наші справи, примнож славу нашу перемогою над ворогами нашими.
І головне, війна закінчиться. Неодмінно закінчиться і неодмінно нашою перемогою. Але головне, щоб народ наш, народ України, навернувся до Бога свого. Щоб усі люди, як написано в Євангелії, прийшли до пізнання істини.
Разом з вірянами священнослужителі звертаються з молитвою до Всевишнього та просять благословення та сил для нашого народу.
В милості і щедротах Твоїх почуй благання про мир нашого українського народу, що про Твою милість просить, аби закінчилася війна. Постань на допомогу нам.
Віряни впевнені, для Бога немає нічого неможливого. Тож вони подякували йому за все, що він робить для нас, попросили зберегти український народ, благословити усіх знедолених, а також надати сил нашим військовим.
Дякуємо Тобі за цю можливість збиратися тут, на цьому місці, вже стільки разів разом. Молимо Тебе, щоб Ти допоміг тим захисникам, які зараз там, на передній лінії, захищають нашу країну. Боже, молимо Тебе, щоб у них була зброя, була їжа і все необхідне для того, щоб якнайшвидше отримати перемогу над ворогом.
Софія Григоренко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.